Вітаю вас! Я ріелтор Городній Сергій. Надаю послуги з купівлі та продажу нерухомості. Якщо ви бажаєте купити квартиру у місті Києві, підпишіться, будь ласка, на мій канал та натисніть дзвіночок. Так ви зможете першими дізнатися про квартири, які пропонуються до продажу в місті Києві. І зможете першими записатися на перегляд квартири, яка вас зацікавила. В даний час ринок нерухомості дуже мінливий, ціни продажу квартир дуже змінюються, тому я пропоную вам написати в коментарі, яка вартість цієї квартири, на вашу думку, на сьогодні. Я показую вам ось цей дев'ятиповерховий будинок із червоної цегли, потім зайдемо всередину і покажу вам квартиру та назву, всі її параметри. Зараз я знаходжуся в центрі Києва на Лук'янівці, на вулиці Глібова, це поруч з Чорновола та Січових Стрільців. На поверсі три квартири, ліфт замінено на новий декілька років тому. Квартира знаходиться на сьомому поверсі, має площу 57 квадратних метрів, знаходиться всередині будинку, не кутова, дуже тепла, планування кімнат роздільне, санвузол також роздільно, має просторий широкий коридор та дуже великий балкон. Всі вікна балкону, кімнат та кухні орієнтовані на південь, тому квартира дуже тепла та дуже світла. Велика кімната має площу 19 квадратних метрів, друга кімната має площу 15 квадратних метрів, кухня майже 9 метрів, коридор 8 квадратних метрів, ванна 3 квадратні метри, туалет і кладова кімната по 1,5 квадратних метри. Великий балкон має площу 10 квадратних метрів. Він засклений склопакетами, вид з балкону виходить на південну сторону, яка є протилежною до входу в будинок, і виходить на стадіон «Старт» та на нові житлові комплекси. Поруч є школа, дитячий садок, супермаркет АТБ і Сільпо. До метро Лук'янівська 10 хвилин пішки. Квартира раніше ніколи не продавалася, не розміщувалася та не розміщена зараз в інтернеті на порталах нерухомості. Тому ви її бачите вперше, і я дуже прошу вас написати в коментарі вартість цієї квартири, яка є на вашу думку на сьогодні. Мені дуже цікава ваша думка, так як я і Власник квартири ще не змогли дійти згоди по ціні даної нерухомості, а вже найближчим часом хочеться виставити її на продаж на ринку нерухомості міста Києва. Через 2-3 тижні маємо це зробити. Візьміть до уваги те, що тут дуже розвинене транспортне сполучення на Севастопольську площу, тролейбус 33 до центрального залізничного вокзалу 5 хвилин, тролейбус 16 до Майдану 5 зупинок, трамвай 14 до метро Контрактова площа, все буквально під рукою. Квартира потребує ремонту та вкладень коштів. Разом з цим вона має бездоганне розташування у центрі міста, зручний середній поверх, знаходиться в теплому цегляному будинку, також має дуже гарне просторе планування. Квартира має бути цікавою для сім'ї, яка зараз проживає в цьому районі, сім'ї, яка має територіальну прив'язку до роботи чи до навчального закладу в цій чудовій локації, чи для родини, яка хоче переїхати з окраїни Києва ближче до центру та до необхідної інфраструктури.